Межі у нас обведені червоним контуром. Так, ось вулиця Кільцева вам для орієнтування, ось вулиця, здається, Героїв Чорнобиля, так проходить вона. Далі сюди йде русло річки Стрижень.
Директорка регіонального ландшафтного парку «Ялівщина» Юлія Батура тримає в руках карту. На ній визначені межі, які зареєстрував Держгеокадастр.
Це, власне, вже означає, що територія є офіційно захищеною, і також можна проводити подальшу роботу на даній території регіонального ландшафтного парку. Це розробка проєкту зонування. Згідно з ним вже будуть розроблені зони, де можна будувати ці бесідки, де їх не можна будувати.
У межі РЛП не увійшли теплиці і 3 гектари землі, що перебувають у приватній власності. Саме на цих ділянках восени вирубували дерева.
Ось ця територія, де зараз проходить вирубка, вона не входить, як ви можете побачити, до складу регіонального ландшафтного парку.
За даними карти Держгеокадастру, каже правозахисник Олександр Гашпар, ці ділянки увійшли до меж РЛП.
Державного земельного кадастру, які згідно статті 20 про державний земельний кадастр закону є офіційними, то можемо побачити, що в межі цієї території увійшли земельні ділянки більше 3 гектарів, на яких от останні місяці здійснювалася масова вирубка дерев, а також увійшли ділянки тепличного господарства, які знаходяться всередині Ялівщини по вулиці Жуковського, 6, які також певні особи хотіли там в свій час забудувати і, мабуть, не полишаються цих намірів.
Це дуже давня карта, її створювало міністерство, і охоплює вона 200,5 гектарів. Так? Деякі об'єкти туди все ж таки не входять. І територія 3 гектарів, так, де проходить зараз вирубка лісів, це приватні землі. Вони не входять до складу території Ялівщини.
Наступним кроком планують зробити проект зонування території парку. Для прикладу, із зонами рекреації, господарськими зонами та зонами історико-культурного призначення.
Це буде певним запобіжником для того, щоб зберегти Ялівщину так, як вона в існуючому стані. В рекреаційних, в оздоровчих цілях можна використовувати, в освітньо-виховних можна використовувати, для моніторингу охорони навколишнього середовища. Ну, тобто ті дозволені види використання цих територій, вони чітко передбачені законом про природно-заповідний фонд.
Паралельно з зонуванням в Ялівщині планують почати облаштування території.
Це буде встановлення і будиночків для комах, і пташкових годинників, і це будуть будиночки для кажанів, будуть ще деякі захисні споруди, які потрібні для збереження черепахи у річці Стрижень.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.